Тернопіль, Луцьк, Київ і область, Полтавщина, Хмельниччина, Львівщина, Чернігівщина, Одещина, Сумщина. Загалом 80 людей постраждали, усім надано допомогу. На жаль, є загиблі. Станом на зараз відомо про 4 загиблих в Києві та в Луцьку. Мої співчуття рідним та близьким. Під завалами ще можуть бути люди. Загиблі в Києві – це рятувальники, які прибули на місце після першого удару. І, на жаль, були вбиті повторним російським ударом. Данило Скадін, Андрій Ременний та Павло Єзгор. Пожежні рятувальники 18-ї державної пожежно-рятувальної частини. Цинічний російський удар по звичайних містах. Більш ніж 400 безпілотників, більше 40 ракет. Значну частину вдалося збити, але не всі. І, на жаль, не всі у світі засуджують такі удари. І саме цим Путін користується. Він виторговує собі час, щоб продовжувати воювати. Росіяни постійно намагаються розколоти світ, щоб не дати посилити тиск за війну. Треба чітко бачити завдання. Дипломатія має спрацювати. Гарантії безпеки мають бути. Мир має бути встановлений. І для цього потрібні початкові кроки. Зокрема, припинення вогню. Треба тиснути на Росію, щоб це було і щоб удари